Так, всім, і так, всім привіт, з вами Діма і сьогодні ми будемо грати на комп'ютері цих футбол головами.
Святик.
Святик, включай. А поки що я буду говорити всякі коментарі чи ігри.
Давай.
Тобто є дві. Там можна. Це така прикольна гра, ми її будемо вам розказувати. Там. А ми думаємо, це вирішимо. Таня, став на паузу.
Два, три.
І так, і так, ми починаємо.
Все.
Вибираємо команду. За яку?
Ей, Святик, ми будемо двоє грати.
А, ну добре, граємо. Яку вибирай, вибирай, яку хочеш.
Да.
Японію.
Вибач, хлопче, ну тут команди. Ну, клуби, точніше.
М, Я, я так розуміюсь в футболі.
Ну.
Як ти розумієшся в японській мові?
Ей, вибач трохи. От от. Трохи да.
Сідай, йой, що ти мелеш нашому оператору?
М, Я, то, я рад.
Ми йому за це платимо.
Ой, да ладно.
Так.
Пі... Пі, це не забудь тобі бити.
Ладно, з вас п'ятсот гривень за це відео.
Добре.
Зараз заплатимо.
Чули, глядачі? Він согласився, він заплатить.
Давай. Починаємо.
Виключай болельщики. Дай поле нормально стало. Ось.
Все, ми починаємо грати.
Хто розводить? Я.
І я.
Ой, якого фіга?
Liga Champions are crazy.
На моєму полі м'яч? Опа.
Liga Champions are crazy.
Блін! Йой!
Full Champions.
Блін, ну це так перший матч. Нічого собі.
Liga Champions are crazy.
Опа! Блін, ну коли ти там себе
Liga Champions are crazy.
Ой, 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 ой! Блін. Блін, матч якийсь ужасний.
Правда, це круто.
На кого ви ставите?
Блін, це здування, я його не перестав.
Ну, ти давай став.
Ну, даже не знаю.
Конечно, Святик переможе.
Барселона, Барселона, Барселона.
Ні, не пущу. Це, блін.
П С Ж Барселона чотири нуль.
Давай, це продовжуємо, ти чому? Через п'ять минут.
Ти хочеш взяти реванш?
Ванч реванш.
Ей, чого ти розводиш весь час? Оба.
Бо тут нема Тані!
Блін! Так не чесно, найс!
Ти мене перескочив, снайпер.
Я на воротах ефективніша, ніж Діми.
Слухайте, це Бустер Ліга! Бустер Ліга!
Ні!
Yes! Один-один, все ж таки я Вот жопа.
От жопа. Я тепер можу на Діму ставити. А в них що, одна нога?
О, та я більше не потрібно.
Єй! От ти поставила на Діму, а тепер твої сто гривень.
Альфа. Я на Діму не ставлю. Я
Тепер твої...
Ай, блін!
взагалі ніколи не ставлю.
Це так не чесно!
Тепер твої сто гривень будуть у моєму кармані далі.
Я не...
Да, але це сто гривень з тих грошей, які ти мені заплатиш.
Ну говори на нормальній мові, що ти говориш, притворися.
Блін!
Операторе! Ти говориш чи ні?
Блін, ну так не чесно же. Це один. Играть опять.
We got champions, I'm crazy.
Це не команда.
Це взагалі не команда, це один чувак.
P S G, P S G.
Оп. Оп, оп,
М.
We got champions, I'm crazy.
оп, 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 оп.
Оператора ножки болять.
Є! Слава тобі, Господи!
От.
I'm not crazy.
Є, відбив, красава!
I'm
Що у вас?
crazy.
Є, два ноль!
I'm crazy. I'm not crazy.
О.
I'm crazy.
Це щось інтересне.
Блін! Один, два, один, блін.
Так, тепер говоримо так.
Yes! Пробив!
Три один.
Святик. Ну ладно, три два. Ну тут вже говорити. Треба триматися!
Діма.
Є, сет один.
Уже чотири два.
Ура, зрівняти. Ну ладно, два, один, yes! Yes!
Одна перемога.
Давай.
Вирішите.
Вибачте за технічні неполадки. Ти, ти чо, ти чо делаешь? Ох ти, подвиг.
Барселона, Барса,
Блін, да сука.
Барса, Барселона, a champion, when I was a champion, when I was a champion.
Блін, не пробив. Є! Все-таки.
Один один.
Ой, ой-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 ой.
Mm-hmm. Barcelona.
Yeah, baby. Oh, yes. Yeah! Давай, сет.
Два один.
Два два.
Святик продує! П С Ж рулить!
Три два.
Святик продує! П С Ж рулить! Святик продує! П С Ж рулить! Святик продує! П С Ж рулить! Святик продує! Два два! Так, знімаєш?
Знімаю, а вже вмираю.
П С Ж, П С Ж, П С Ж умре! А Барселона буде жити! Блін, і правда Барселона буде жити, а Барселона живе.
Барс... Барселона буде оживати від цієї поразки попередньої.
І що? Ну, блін, навіщо?
Барселона оживає.
Ф К Барселона!
Футбол клаб.
Діма, він тобі бреше!
Є чотири нуль.
Барселона оживає.
Барселона! Ні.
Барселона!
Я тебе не буду.
Барселона!
Діма, Святик тобі бреше!
Барселона!
Це все брехня.
Барселона! Барселона! Барселона!
Вау, який фінт!
Барселона!
Ні, стій! Та так не чесно! Чого я перестрибую тебе, а потім назад.
Ти сам перестрибуєш взагалі-то, тому не треба.
Ладно, хай буде. Уже сім. Все одно пройду в три два.
Am I crazy? Wonder.
Сі... Вісім, ноль! Вибачте, зглядачі, це такий фейк. Ну що, сыграть ще? Не хочу, ну.
Хочеш далі П С Ж? Може, виберемо іншу команду? А то вже занудно грати одну Барселоною і П С Ж.
Зараз. Блін, як ти можеш?
Хіба це команда, це просто е, одна голова і одна нога, і все. Це наша команда йде назвеш.
Ти що я? Між прочим, там.
Чуєш ти, я ти гроші плачу, корча.
<laughs> Брешеш.
Блін! Ладно, і правда надо трішечки.
Дорогі глядачі, Святик вам бреше. Запам'ятайте це.
І так, три два ти вибрав цей чемпіонат наш. Зараз ще раз.
Яку команду вибирай? Яку хочу.
А.
Баварія Барселона!
Німець! Німець! М'ячик такий половинчастий стоїть. Порізали біднягу.
Ти вже що ж робиш? Не готовий?
Баварія хік, Баварія хік. Фінляндія проти Німеччини.
Йоу, ніга!
Ну!
Ніга ще би трохи забив.
Бля! Ніге! Ніге!
Зараз то Нігер тобі забив і один ноль. Ха-ха-ха. Хік.
Короче, бля.
Фінляндський нігер забиває.
Fucking ніга.
Fucking нігер.
Да блін, <laughs> я тримаю.
Ну ще добре.
Да блін, я не можу, так не чесно. Наново!
Ей, дої матч!
Да блін!
Діма істеричка.
Давай матч доіграємо.
Та я не винуватий, я поставлю м'яч або тебе.